Особисто я таких планшетів ще не зустрічав, і він реально дивує своїми фішками, яких немає в інших планшетах. І я думаю, ви, як і я, здивуєтесь від того, що цей планшет має вбудований проєктор. Так, ви можете транслювати зображення з цього планшету на стіну або на фон і спокійно дивитись відео чи фільм. Це і є його фішка. Також фішкою даного планшету є ось такий потужний ліхтарик, який у нас знаходиться на задній частині корпусу, який дає багато світла, яким реально можна освітити доволі таку непогану по квадратурі кімнату, і буде все добре видно. Даний планшет має також унікальний дизайн, захищений корпус, є в нього цікаві і інші фішки, про які ми сьогодні і поговоримо. Мова піде про планшет Unihertz вісімдесят вісім сорок дев'ять, це TANK Pad E. Планшет, який має також доволі непогані характеристики і комплект. Окрім самого планшету, в комплекті є міцний силіконовий чохол, який додатково захищає планшет від падінь чи подряпин, і він реально класно справляється зі своєю задачею, тому що сам планшет захищений, а в чохлі він має ще додатковий захист. Окрім чохла, в комплекті також є інструкція, є кабель Type-C, Type-C для зарядки, і плюс блок живлення йде на шістдесят шість ват, теж з підключенням відповідно Type-C. Це дуже класно. Для такого планшету шістдесят шість ват якраз буде добре, тому що акумулятор у нього на двадцять одну тисячу двісті міліампер. Окрім цього, в комплекті є така цікава ручка, вона і виступає в ролі підставки. Ручка металева, ви її можете прикрутити до корпусу планшету. Є для цього така цікава монета з лого вісімдесят вісім сорок дев'ять, оригінальне цікаве рішення. І ви можете використовувати, знову ж таки, це як і ручку, і підставку. Можна поставити планшет на стіл, користуватись таким чином дуже зручно. І мені подобається, що взагалі таким чином планшет теж виділяється. Якщо вам не потрібно, ви можете не прикручувати або в будь-який час зняти цю ручку. Ну а для додаткового захисту екрану, то тут є плівка. Планшет як без чохла, так і з чохлом виглядає дуже масивно, реально у нього ексклюзивний дизайн, і він нагадує мені планшет у стилі кіберпанк. От знаєте, як з ігор, з фільмів про майбутнє, отакий реально цікавий гаджет. Планшет дійсно зроблений якісно, він реально масивний, у нього є такі захищені кути, зроблений він із пластику, полікарбонату та металу. Оця частина така дуже цікава і в плані дизайну, знову ж таки, це і додатковий захист, є металева частина, ліхтарик також закритий таким міцним полікарбонатом, ну і плюс є на бокових частинах теж вставки з металу, навіть деякі кнопки теж оздоблені металевою частинами. Ну, відповідно, він виглядає так дуже масивно і реально внушає довіру.
Якщо говорити про верхню частину корпусу, то тут екран на одинадцять дюймів. Рамки у нього, ну трошки, скажімо так, зверху знизу є, по боках рамки мінімальні. Камера фронтальна присутня. На самому торці корпусу ми можемо побачити зверху кнопка включення-виключення, є лоток під сім-карти і під флешки. Підтримує він дві сім і одну флеш. Зверху в куті справа тут є такий регулятор. Це в нас ручний регулятор фокусування. Коли ви вводите проекцію на стіну або на фон, ви собі відповідно регулюєте. Я вам продемонструю, як це працює. Сам проектор у нас розмістився тут, ось він. Доволі так вмістили в такий корпус. Сам проектор плюс вентилятор, він тут теж присутній. І тут є отвори для циркуляції повітря, тобто з задньої частини і з боку. Причому проектор працює доволі тихо, і це також плюс. На задній частині корпусу ми можемо побачити логотип вісімдесят вісім сорок дев'ять, спалах і камеру, плюс отвори під мікрофони. Є ось такий величезний ліхтар, це з світлодіодних точок він складається відповідно. І є також на задній частині отвори під динаміки. Ну а це кріплення для ручки, ту, яку я вам показував. З нижньої частини корпусу є заглушка. За заглушкою сховався роз'єм Type-C для зарядки та три п'ять роз'єм. Дуже зручно тим, що це все в одному місці, плюс захищено від води та пилу. Якщо подивитись на бічну сторону, то в нас є качельки гучності, плюс та мінус, є дві додаткові кнопки, які можна призначати. Що ж по характеристикам? Значить, деякі я вже озвучив. Акумулятор це двадцять одна тисяча двісті міліампер, і це дуже крута ємність акумулятора, якої вам вистачить, якщо, наприклад, там перегляд відео чи фільмів, можливо, серфінг в інтернеті чи якісь невибагливі ігри, це чотири-п'ять днів. І якщо з проектором, відповідно, він під'їдає більше акумулятора, з розрахунком цього і зробили такий ємнісний акумулятор, то, відповідно, його буде вистачати набагато менше. Якщо говорити про залізо, у нього процесор не є якийсь потужний, всі характеристики, до речі, всі по ядрах, по частотах, я вам залишу, ви в описі перейдете, подивитесь. Процесор не потужний, але для задач, наприклад, там серфінг в інтернеті, відкриття браузеру, якісь, знову ж таки, там переміщення в меню, працює він адекватно. Якщо говорити про оперативну пам'ять, то дванадцять гігабайт і вбудованою п'ятсот дванадцять гігабайт. Як на мене, це теж хороша кількість оперативки і доволі велика кількість для збереження файлів. Планшет в системі працює адекватно, доволі шустро, і заліза його вистачає йому для стандартних задач любого користувача. Отак відкривається меню, ось таким чином воно виглядає. По стандарту немає нічого зайвого і планшет не захламлений. Це дуже добре. Якщо горнути шторку вниз, то стандартна шторка звичайного андроїда. Тут є основні програми від Гугла, і по центру одразу є програма стандартна для проектору, до якої ми перейдемо трошки пізніше. Відкриваємо налаштування. Ось так відкривається блок з налаштуваннями. Екран тут, до речі, шістдесят герц, одинадцять дюймів.
Він доволі чіткий по якості, не видно там, знаєте, якщо придивлятися, все-таки одинадцять дюймів ви достатньо далеко тримаєте від обличчя даний планшет, від ваших очей, і не видно якихось там пікселів, нечіткості. Гарно все відображається, українська мова присутня, і в меню, в принципі, тут ну, стандартний Android і нічого такого особливого. Ну хіба, знову ж таки, з відмінності є окремий пункт проектору, сюди переходимо, його тут можна включати і виключати, або через е, іконку на головному екрані, а також є Intelligent Assistant та Shortcuts, тобто команди. В принципі, так, все повністю, як у звичайного Android. Android, до речі, стоїть тут чотирнадцятий. По екрану роздільна здатність тисяча двісті на тисяча дев'ятсот двадцять, по пам'яті дванадцять, як і сказав, плюс дванадцять гігабайт можна встановити віртуально. Камера п'ятдесят мегапікселів, фронтальна тридцять два, але знову ж таки на практиці камера е, тут слабенька, і тут питання не в цифрах, знову ж таки. Приклади фото-відео я вам прикріплю, в кінці відео ви можете також подивитись. Але це планшет не з уклоном про камеру. З немаловажливих аспектів є також такий фактор, що планшети, де не дуже таке сильне залізо, витягують відео в Ютубі максимум там тисячу вісімдесят, а то й сімсот двадцять. Ми натискаємо на налаштування, якість, і тут максимальна якість стоїть тисяча чотириста сорок. І це реально дуже класно, тому що планшет справляється добре з такою якостю і гарно картинку вам показує. Ось так, наприклад, картинка у нас, скажімо так, не на повний екран, отак ми збільшуємо, ось так виглядає на повний екран. Мені дуже подобається взагалі яскравість цього екрану, мені подобається його чіткість і, в принципі, для такого планшету цей екран доволі непоганий. Єдиний момент, ви, напевно, могли також на відео помітити, коли ви планшет отак тримаєте, ви затискаєте рукою частину екрану, і він не спрацьовує. Не знаю, чому так воно є, ну він просто тяжкий, ви його не будете хіба отак тримати, це питання звички, але якщо отак, от як я, хочете міцніше його вхопити, екран не буде спрацьовувати, тому що він вже бачить е, площу доторкання. Сама матриця у планшета приємна, гарні кольори, непогані кути огляду. Подивитись відео чи фільм на даному планшеті буде комфортно.